Друзі, всім привіт! Сьогодні хотів би вам розказати, як вбивати матріарха або королеву, та показати, що це не є так важко, тому що в грі є багато гравців, які не мають досвіду extraction шутерів, не мають досвіду з такими похожими іграми, типу Dark and Darker, де присутні боси, і вони думають, що це якийсь супер хай контент, що це дуже важко. Що насправді це дуже простий бос, ви можете зробити його навіть соло, єдина важкість всього цього — це просто інші гравці. Тобто, якщо ми хочемо вбивати матріарха, нам в першу чергу потрібно дочекатися, поки він появиться на одній із карт, в нашому випадку це дамба. А сайт, де знайти ротації івентів по картам, я залишу в описі, як завжди. Матріарх спавниться ось у цьому місці, прямо на розломі в дамбі, а королева трішки нижче справа, ось тут. І так, що ж нам треба, щоб вбити матріарха? Хороше питання, але я не знаю на нього відповіді. Щоб вбити королеву, вам потрібно буде гранік і десь від дев'яти до одинадцяти стаків патронів на нього. Але це в випадку, якщо ви йдете його чи її вбивати в соло. Якщо ви йдете з друзями, то зрозуміло, що розділяємо цю цифру на три. На матріарха, я думаю, вам пригодиться чуть більше патронів. Але майте на увазі, що ви можете промахуватись, матріарх спавнить ще мобів, яких треба відстрілювати, тратити так само патрони. Тому берете ще зверху по пачці півтора патронів, щоб вам точно хватило. Ще можете додатково взяти з собою якусь наковальню і дві-три пачки патронів на неї, якщо б у вас все-таки гранік зламався, то завжди можна буде добити наковальню. Також не помішає взяти декілька вульфпаків, якщо ви в команду вбиваєте, то хоча б по два ко. Якщо ви в соло, то беремо хоча б три штучки, бо, не дай Бог, там прилетить рокетір, він дуже неприємно буде вам робити. А вульфпаками можна швиденько з ним розібратися. Також я завжди стараюсь брати як мінімум два стака зелених бінтів і дві пачки хоча б захилок для броні. Хоча коли я в соло вбивав королеву, то мені цього навіть мало було. Обов'язково беріть зіпки, завжди беріть зіпки, коли йдете вбивати босів. Дуже часто вам потрібно кудись забратися, можливо, вже забрали вашу позицію, вам треба вибити гравців, які її зайняли, або просто вам потрібно добратися до цієї позиції, тому зіпки завжди треба брати і дими. Дими вам дуже потрібні будуть потім, щоб залутати частини, якщо дуже велика конкуренція буде. Можете єдине, що взяти ще, це хачки, щоб швиденько вийти потім, коли ви злутаєте усе. За її куски. Та і в принципі все, ваш мідмакс комплект готовий. Також можливо, якщо ви не знали, то хелкрекери можна купляти кожен день у торговця, тож ви маєте кожен день хоча б одну спробу вбити матріарха. Що ж робити, куди біжати, коли там є люди? Що ж, конкретно для мене сама більша проблема є це інші рейдери, які стараються її вбити. Коли таке відбувається, то у вас є два варіанти. Або ви стараєтесь з ними домовитись і ви будете вбивати разом, і ви повірите, що вони вас не б'ють в спину, коли ви будете лутати. Або ж ви їх вбиваєте, поки вони не зрозуміли, що тут є інша команда, яка претендує на боса. В нашому випадку ми просто вирішили чіпів запушити під їх стрільбу, вони не почули, як ми зіпку поставили.
Поки вони зайняті стрільбою, ми до них забираємося і зачищаємо, в принципі, конкурентів. Друзі, трошки вибачаюсь, що так лагає відео, воно було скачано з мого стріма. Ссылка на який буде в описі відео, якщо вам інтересно. Можете заходити, передавати привіт, задавати ваші питання. Всім буду радий, ссылка в описі під відео. Що ж, друзі, що рахується дамби? Оце місце, де ми зараз знаходимося, воно, як на мене, саме краще, щоб вбивати матріарха. Моби вас майже не дістають, помимо цього ліпера, а ви зверху можете прекрасно накидувати урон. Підйомів це тільки зіпки, які поставили, ви їх мінуєте і ніхто вам не мішає. В принципі, ще краще було би поставити їх з цієї сторони, звідки ми відстрілюємо боса, щоб якщо навіть люди залетіли, вони просто нам на лице прилітали, і ми могли зразу їх відстрілювати. Щодо механік матріарха, вони трішки відрізняються від королеви. До прикладу, ті самі ракети у королеви, вони летять навісом і вони як моліки просто горять. А у матріарха це направлені ракети, які летять точно на вас. Як на мене, це навіть простіше від ракет, які у королеви. Ви можете просто сховатися за якесь укриття, зайти за стінку, і вона вас вже не задамажить. Головне в таких випадках, щоб матріарх знаходився нижче від вас, щоб він вам не стріляв під ноги і не попадав вас просто сплешом. Наступна механіка — це газ, яким він закидує. Він майже безобідний, єдина проблема, що він мішає вам бачити просто куди стріляти, деколи, коли він просто заспамлює ним. А так він опалює стаміну, але в нашому випадку це не є велика проблема. Ще одна механіка — це те, що він закидує балони, які працюють як флешки. В принципі, нічого особливого, ну, звичайна флешка. Наступне — це його щит, який він піднімає, його візуально видно, коли він піднятий. Просто чекаємо, поки він його скине, і далі продовжуємо дамажити. А от з місцями, куди йому стріляти, трошки є відмінність також від королеви. Якщо у королеви це ядро, яке вона відкриває, коли запускається ракета або лапи, то у матріарха це ядро, яке знаходиться посередині, але щоб його відкрити, вам потрібно збити пластини, які знаходяться в нього в лобовій частині, ну от прям де його око, і по бокам в нього ці пластини, або зліва, або справа, ви там вибираєте, де вам зручніше, або можна обидві збити, як бачите, на відео вони вже відкриті, видно червоне ядро, вам потрібно цілитись у нього. Є ще варіант, можна заходити під його щит, якщо ви знайшли таку позицію. Коли він піднімає щит, то його передні панельки якось там відкриваються, і ви можете бачити ядро і дамажити його, але таких місць не дуже багато. До прикладу, є одне хороше місце на спейспорті, ось як у цьому відео. Але все-таки рекомендую займати щось повище і звідти настрілювати, бо можна отак ракетку зловити і закінчиться ваше вбивство. Ще одна з його механік — це те, що він призиває різних мобів, там ракетіра, бомбардіра, ліпера і всяку цю шваль. Конкретно в нашій позиції ці моби не дуже нас то й хвилюють. Та й по суті це все, ви просто стоїте його настрілюєте, якщо в такій позиції, що вам ніхто не мішає, то все пройде як по маслу. На кожній карті є така позиція, де до вас дуже важко підібратись. На дамбі це ось це місце, на спейспорті це центральна споруда, є саме висока, або Control Tower. Якщо таке місце не виходить зайняти, то можливо варто задуматись про те, щоб скіпнути боса, тому що завжди будуть люди, які будуть пробувати вам помішати. Якщо ж вас інтересує лут з боса, ви ну, вбивали його не просто так ради трайлсів або ачівки, то вам потрібно чим поскорше добратися до боса, якщо у вас немає якоїсь якихось снайперок і жорсткого скіла, щоб відстріляти всіх гравців, які будуть старатись вкрасти ваш лут. Тут вам і пригодяться ваші дими, які ви набрали з собою. В нашому випадку якесь сталося чудо, нікого тут не було абсолютно. Ми абсолютно спокійно залутали повністю боса. Якщо ж буде конкуренція, то само собою вам потрібно буде або всіх їх перебити, або під дим тихенько собі злутати пару тих сердець і біжати на вихід. Невеличка підсказка, якщо ви стараєтесь швиденько злутати і втікти, шукайте ось це шароподібне ядро, в ньому найбільше частинок цих легендарних лежить завжди, та й матеріалів остальних. Та й в принципі все, йдемо на вихід. Як я казав, в вбивстві босів поки що немає нічого важкого, тільки ігроки інакші, які вам будуть мішати. Тож, друзі, якщо вам було інтересно це відео, ставте лайки, залишайте коментарі, що ви думаєте. Можливо, я щось забув додати, про щось розказати. Залюбки відповім на ваші питання в коментарях. Як завжди, з вами був я, і до наступного разу.